Вітаю вас, шановні батьки та любі дітки! Наближається свято найдорожчої, найріднішої, наймилішої людини у нашому житті. Це День матері. Зазвичай до свята готують подарунки, тому пропоную і вам підготуватись. Вивчимо вірш для матусі Варвари Гринько, який називається «Мама». А допоможуть нам у цьому ось такі картинки. Послухайте уважно вірш. Ще в колисці немовля слово «мама» вимовля. Найдорожче в світі слово так звучить у рідній мові. Мати, матінка, матуся, мама, мамонька, мамуся, називаю тебе я, рідна ненечко моя. А тепер спробуємо разом. Будьте уважні. Ще в колисці немовля слово мама вимовля. Найдорожче в світі слово так звучить у рідній мові. Мати, матінка, матуся, мама, мамонька, мамуся. Називаю тебе я, рідна ненечко моя. Тепер повторимо. Ще в колисці немовля слово мама вимовля. Найдорожче в світі слово так звучить у рідній мові. Мати, матінка, матуся, мама, мамонька, мамуся. Називаю тебе я, рідна ненечко моя. Повторіть ще декілька раз самостійно, і подарунок у вас є. Та, як відомо, подарунків багато не буває. Також можна вивчити пісню для матусі. Пропоную вам послухати пісню «Моя мама».
Ти колисочку мою колисала, колисаночки мені ти співала, ніжно, ніжно на мене дивилась, і за мене ти Богу молилась. Моя мамочка рідненька, моє сонечко тепленьке, моя ніжна і кохана, найдорожча моя мама.
Ти мене своїм теплом зігрівала, ти мені свою любов дарувала, а коли маленькою я хворіла, ти зі мною цілу нічку сиділа. Моя мамочка рідненька, моє сонечко тепленьке, моя ніжна і кохана, найдорожча моя мама.
Гарним подарунком стане подарунок, виготовлений своїми руками. Для цього візьміть пластилин, кольоровий папір, олівець та ножиці. Складіть аркуш паперу навпіл, намалюйте простим олівцем контур пів платячка. Попросіть допомогу у татуся. Далі обережно ножицями вирізаємо контури. І у нас ось така заготовка плаття. Далі візьміть пластилин, відщипуємо маленькі шматочки, скочуємо їх у кульки, викладаємо на платячко та міцно притискаємо пальчиком. Формуємо тоненькі джгутики, це буде поясок платячка. Таким простим способом ви можете підготувати гардероб для своєї матусі. Підготуйте шаблони різних кольорів, а також можете використовувати пластилин різного кольору.
Мамочка, мама, рідненька моя, я підійду і скажу тобі я, як сильно тебе я люблю. Мамочку рідну мою, мамочка, мама, рідненька моя.
Ось такі гарні плаття у подарунок для матусі ви можете зробити своїми руками. А ми з нетерпінням чекаємо на фото ваших робіт.